В місті розгорнули пункти незламності. Їх розміщують у різних комунальних закладах, на базі пожежно-рятувальних підрозділів Д С Н С, а також у наметах.
Людина може прийти сюди, скористатися інтернетом, також підзарядити свої гаджети, може зігрітися, попити гарячого чаю. І також з дітками приходять, у нас є багато наочної друкованої агітаційної продукції. Дітки також зможуть тут зігрітися, провести час та помалювати.
Намети з усім необхідним на випадок блекауту чернігівські рятувальники встановили ще минулого тижня і виявилися готовими, коли двадцять третього листопада наше місто разом з усією Україною поглинула темрява. В один тільки пункт в районі Ремзаводу прийшли того вечора близько трьох десятків чернігівців. Місця вистачило на всіх.
Обалденно. Ну, дуже гарно. Тепло, чисто, гарно, просторно.
В цьому наметі цілодобово чергують два рятувальника, які слідкують за порядком. Інтернет-з'єднання забезпечує Starlink. Одночасно тут можуть перебувати близько півсотні людей, але працівники Д С Н С наголошують, якщо бажаючих буде забагато, доведеться поступатися місцем.
Чернігівці повинні розуміти, що дані намети одночасно не можуть приймати велику кількість людей. Тому якщо громадянин, прийшовши попити чаю гарячого або зігрітися, зарядити мобільний телефон, він повинен розуміти, що є інша людина, яка хоче скористатися цими послугами.
Загалом у Чернігові, згідно з даними сайту nezlamnist крапка gov крапка ua, налічується тридцять пунктів незламності. На цьому порталі також є карта, де позначені місця їх розташування.